У 19 столітті у світі домінували європейські країни, у 20-му – Америка, а 21 століття, вважають експерти, стане азійським. Чого можна повчитися в цих країн, який їх секрет успіху, обговорювали сьогодні у Івано-Франківську. Головним спікером на цій дискусії був Павло Шеремета, екс-радник прем'єр-міністра Малайзії. Експерт вважає, Україні зараз нема сенсу конкурувати з Китаєм і його дешевою робочою силою чи Німеччиною з провідними інженерами. Нам слід шукати щось нове, галузь, яка буде поза конкуренцією і виведе державу на світовий ринок. І це стосується не лише країни загалом, а й Івано-Франківська зокрема. Аби привабити сюди туристів, місто має пропонувати щось справді оригінальне з відповідним сервісом. Павло Шеремета також відзначив, Україну і азійські держави відрізняє не так уже й багато. Проте основна відмінність, що там можновладці ставлять чіткі і прагматичні цілі, які дають країні розвиватися.
Їхня ціль дуже прагматична і дуже чітка. У 2020 році вони хочуть бути визнані як розвинена країна. Розвинена країна – це 15 тисяч доларів на душу населення валового внутрішнього продукту. Зараз у них є 7500, в Україні 3500. Так що, ну от, я думаю, що головна річ – це поставити собі це бажання і потім кожного дня рухатися в цьому напрямі.